Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жилеткою. Подивимося, що попадає. Настрій у нас жилетка розміру М. Ще легка стягана жилетка. Розмір L. XL. 52 розмір. Фірма Esmara, 46 розмір, 48 розмір, 40. Фірма Канда. Розмір XL. Blue Motion. Ще легка жилетка. 3XL. Розмір XL. XL 2XL. 3XL. Ще. 42 європейський розмір. 46. Розмір М. 3XL. XL 2XL. 2 3XL. Розмір XL. Ще XL 2XL. Розмір М. 48 європейський розмір. Ще. XL 2XL. Розмір S. 44 європейський розмір. Розмір XL. Ще. Фірма Street One. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна. Розмір XL. Щось така гарненька. 44 європейський розмір. XL 2XL. Ще. XL 2XL. Christian Dior. XL. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.